Ти забрала у дітей майбутнє. В селі вони деградують. Чим ти думала, коли везла їх туди? Ці коментарі я читаю щодня. І знаєте що? Іноді вночі, коли діти сплять, я сама себе про це запитую. Раптом я помилилася. Бо коли навколо тиша, сумніви звучать голосніше. Ти прокручуєш у голові всі якби, всі альтернативні сценарії, і на мить здається, що десь там у місті мені було б простіше, правильніше і безпечніше. Але цей вибір не був випадковим, і сьогодні я хочу розповісти вам чесно, що ми реально втратили, переїхавши сюди, і що здобули, про що мовчать міські жителі.
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Хто на моєму каналі вперше, хочу трошки розповісти про себе і чому ми приїхали з міста в глухе село. Тому що деякі люди думають, що я дауншифтерка, яка просто втомилася від міського шуму і від офісу. Але це не так. Я переселенка з Донеччини, в мене два сина, одному 11 років і другому 3 роки. І ми, як багато людей, тікали від війни і шукали більш безпечніше і більш надійніше місце для проживання. Спочатку ми намагалися жити як усі, орендували квартиру, а переїхали ми в місто Кременчук, яке знаходиться в Полтавській області. Але це було для нас тісно, це було дуже дорого і це було чуже, і мене постійно не покидало таке відчуття, що я знаходжуся не на своєму місці. Кожного місяця в мене був стрес, чи попросять нас звільнити квартиру, чи можна буде ще трошки пожити. І також я дуже переживала, чи піднімуть нам оренду в цей раз ще вище, чи ні. І в якийсь момент я зрозуміла, що нам потрібна своя фортеця, де нас ніхто не вижене, де мої діти зможуть спати спокійно, а я не буду жити на валізах. Ну так, з'явився цей будинок, який знаходиться від Кременчука на відстані 30 кілометрів в Кременчуцькому районі. Я не буду вам брехати і робити вигляд, що в нас тут все класно. Є мінуси, і про які я хочу чесно розповісти, як є. По-перше, мої діти втратили доступ до офлайн-гуртків. Більше в нас нема такого, що ти вийшов з під'їзду, пройшов 10 хвилин і ти вже на карате або на малюванні. Тепер, якщо тобі принципово хочеться, щоб діти навчалися офлайн на якомусь гуртку, то тобі потрібно їздити в Кременчук. А це домовленості, це дорога і це зайвий час. По-друге, це розваги.
У нас більше немає ні кінотеатрів, ні парків, ні торгових центрів, в які можна зайти просто так і погуляти там. В нас тепер є тільки тиша, в нас тепер зовсім інший ритм життя. В нас немає шуму машин, немає натовпів, немає цього відчуття, що тобі потрібно кудись срочно бігти. Іноді цей спокій лікує, а іноді я сиджу і думаю, а де всі люди? <laughs> По-третє, це дуже такий суттєвий мінус, і мені за це дуже боляче, я це визнаю, що мій 11-річний син, він втратив живе спілкування зі своїми друзями, що йому тепер можна з ними бачитися тільки на вихідних, і то не кожного разу, а як в мене виходить поїхати в місто.
Але якби це були тільки мінуси, ми б тут не лишилися. Тому сьогодні я вам розкажу про те, що ми реально придбали. Перше – це простір. У старшого сина своя кімната. Не куток, не розкладний диван, а своя кімната. У молодшого не балкон з пластиковим стільчиком, а цілий двір. Друге – це здоров'я. Так, вони більше вдома, і в нас немає щоденних гуртків і щоденних поїздок. Але вони хворіють набагато менше. В мене немає цього нескінченного садочкового конвеєра. Тиждень ходиш і два лікуєшся. У нас тут свіже повітря 24/7. Тут можна просто вийти на двір і не думати, де машина, де дорога. Для мене це не дрібниця. Третє – це освіта. Ми живемо не в 90-ті, зараз це онлайн, онлайн-школа, курси і репетитори з будь-якої точки світу. Сьогодні ти можеш вчити математику з викладачем з Києва, сидячи в селі під Кременчуком. Четверте – це безпека і незалежність. Коли в місті вимикають світло, воду чи опалення, життя в квартирі стає значно складнішим, особливо коли в тебе є маленька дитина і ти відповідаєш не лише за себе. Тут ми підготувалися, у нас є своя вода, своє тепло і світло від сонця. У мене є можливість приготувати їжу, зігріти дітей. І це не про комфорт плюс, це про базову впевненість в завтрашньому дні.
Я звикла бути з дітьми цілий день, і вони звикли до мене. Тому після переїзду для нас у цьому сенсі нічого не змінилося, а змінився тільки ритм. Тут на мені більше щоденних ролей і відповідальності, але це не віддаляє, це зближує. Тому що середовище – це не будинки і не адреса. Середовище – це ми, батьки. Якщо ми активні, читаємо, цікавимося світом, діти не отупіють, хоч би де вони жили.
В коментарях ви в мене запитували, чи боюся я. Так, боюся. Раптом я помилилася. Раптом мій 11-річний син прийде і скаже мені, наприклад, через пару років: «Мама, навіщо ти закрила мене в селі?» Але я не знаю, ніхто не знає, тому що зараз, поки триває війна, поки в нас такий нестабільний світ, мені здається, що це рішення про переїзд, воно правильне. Це не назавжди. Діти виростуть, поїдуть вступати в університеті, але в них залишаться приємні спогади про те, що вони жили в селі, про те, що вони жили на природі і, найголовніше, вони жили в своєму домі. Деградація – це не про адресу прописки, це про байдужість. А я точно не байдужа.
До речі, про безпеку. Багато хто питав, як ми виживаємо в селі під час блекаутів. В наступній серії я покажу нашу систему енергонезалежності. Чи реально жити з комфортом, коли навколо темрява? Підпишіться, щоб не пропустити. До зустрічі!